Добрий день! Тема сьогоднішньої зустрічі – ділення десяткових дробів на розрядну одиницю. Ділення десяткових дробів на розрядну одиницю вважається особливим випадком ділення десяткових дробів. Розрядними одиницями в даному випадку є десять, сто, тисяча, десять тисяч і так далі, а також нуль цілих одна десята, нуль цілих одна сота, нуль цілих одна тисячна, нуль цілих одна десятитисячна і так далі. Отже, запам'ятайте правило. Щоб поділити десятковий дріб на десять, сто, тисячу, можна в діленому перенести кому на стільки цифр ліворуч, скільки нулів є в дільнику. А щоб поділити десятковий дріб на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну, можна в діленому перенести кому на стільки цифр праворуч, скільки цифр стоїть після коми в дільнику. Наприклад, двадцять вісім цілих п'ятдесят чотири сотих поділити на десять. Коли ми ділимо на ціле число на десять, сто, тисячу, наше число буде зменшуватися. Відповідно, кому ми переносимо вліво на стільки знаків, скільки нулів у дільника. У десятки один нуль. Відповідно, ми ось цю кому переносимо на один знак вліво і отримаємо у відповіді дві цілих вісімсот п'ятдесят чотири тисячних. Так само і коли треба поділити двадцять вісім цілих п'ятдесят чотири сотих на сто. У сотні два нулі, відповідно, кому ми переносимо на два знаки вліво і отримаємо нуль цілих дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири десятитисячних. І така ж сама ситуація, такий самий алгоритм при діленні двадцять вісім цілих п'ятдесят чотири сотих на тисячу. У тисячі три нулі. Відповідно, ми маємо кому перенести на три знаки вліво і пусті місця заповнюємо нулями. І ми отримаємо нуль цілих дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири стотисячних. Коли ми ділимо десятковий дріб двадцять вісім цілих п'ятдесят чотири сотих на нуль цілих одну десяту, наш дріб буде збільшуватися. Відповідно, кому ми переносимо вправо. В дільнику нуль цілих одна десята після коми стоїть одне число. Тобто при діленні на десять, сто та тисячу ми дивилися на кількість нулів, а при діленні на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту і так далі ми дивимося на кількість знаків після коми. На таку саму кількість ми маємо перенести кому в діленому вправо. Відповідно, ми отримали двісті вісімдесят п'ять цілих чотири десятих. двадцять вісім цілих п'ятдесят чотири сотих поділити на нуль цілих одну соту. В дільнику після коми два знаки, два, дві цифри. Відповідно, кому ми переносимо на два знаки вправо. Отримали дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири. двадцять вісім цілих п'ятдесят чотири сотих поділити на нуль цілих одну тисячну. Ось тут в нас в дільнику три знаки після коми. Відповідно, кому ми також переносимо на три знаки вправо і пусті місця заповнюємо нулями. І ми отримаємо двадцять вісім тисяч п'ятсот сорок. Нагадаю, що будь-яке натуральне число можна вважати десятковим дробом, дробова частина якого містить лише нулі. Наприклад, дванадцять як натуральне число ми можемо записати у вигляді десяткового дробу дванадцять цілих нуль десятих або дванадцять цілих нуль сотих. І так само ми можемо вчинити з будь-яким іншим натуральним числом. Розглянемо наступні приклади. Поділимо двадцять дев'ять цілих п'ять десятих на десять. Коли ми ділимо на ціле число, наше е, ділене зменшується. Відповідно, кому ми будемо переносити вліво. У десятки один нуль, відповідно, кому переносимо на один знак вліво. Ми отримаємо у відповіді дві цілих дев'яносто п'ять сотих. двісті дев'ятнадцять цілих сім десятих поділити на десять. Так само у десятки один нуль кому переносимо на один знак вліво, і ми отримаємо двадцять одна ціла дев'яносто сім сотих. Наступний приклад п'ять цілих сто двадцять сім тисячних поділити на сто. У сотні два нулі. Отже, кому переносимо на два знаки вліво і пусті місця заповнюємо нулями. І ми отримаємо нуль цілих п'ять тисяч сто двадцять сім стотисячних. Наступний приклад сто дев'яносто дві цілих чотири десятих поділити на сто. У сотні два нулі, кому переносимо на два знаки вліво, отримаємо одна ціла дев'ятсот двадцять чотири тисячних. нуль цілих сто дев'яносто дві тисячних поділити на сто, у сотні два нулі, отже, кому переносимо на два знаки вліво. Пусті місця заповнюємо нулями. У відповіді отримуємо сто дев'яносто дві, нуль цілих сто дев'яносто дві стотисячних.
І ще один приклад. двісті дев'ятнадцять цілих п'ять десятих поділити на тисячу, у тисячі три нулі, отже, кому переносимо на три знаки вліво, пусті місця заповнюємо нулем і отримаємо нуль цілих дві тисячі сто дев'яносто п'ять десятитисячних. Розглянемо наступні приклади. чотириста п'ятдесят шість поділити на нуль цілих одну десяту. Коли ми ділимо на нуль цілих одну десяту, наше число збільшується. Відповідно, в дільнику в нас після коми один знак, одна цифра. Отже, і кому в діленому ми маємо переносити на один знак вправо. чотириста п'ятдесят шість ми можемо представити у вигляді десяткового дробу як чотириста п'ятдесят шість цілих нуль десятих. І, відповідно, якщо ми кому будемо переносити вправо на один знак, отже, у відповіді ми отримаємо чотири тисячі п'ятсот шістдесят. Наступний приклад. шість цілих чотири десятих поділити на нуль цілих одну десяту. В даному дільнику один знак після коми, отже, кому переносимо на один знак вправо і отримуємо відповіді шістдесят чотири. Наступний приклад десять цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих одну десяту. Так само у дільнику один знак після коми, отже, в діленому кому переносимо на один знак вправо. Отримаємо у відповіді сто п'ять. Наступний приклад. одна ціла чотири десятих поділити на нуль цілих одну соту. В даному дільнику в нас вже два знаки після коми, отже, і кому в діленому переносимо на два знаки. І пусті місця заповнюємо нулями. Отже, ми отримаємо у відповіді сто сорок. одинадцять цілих шість десятих поділити на нуль цілих одну соту. Знову ж таки, в нас в дільнику два знаки після коми. Кому переносимо на два знаки вправо, пусті місця заповнюємо нулями і отримали одна тисяча сто шістдесят. одна ціла чотири сотих поділити на нуль цілих одну соту. В дільнику два знаки після коми, кому переносимо в діленому на два знаки вправо і отримаємо сто чотири. Також хочу з вами поділитися наступною пам'яткою, де ви можете для себе запам'ятати, в який бік переносити кому при множенні або діленні десяткових дробів на розрядну одиницю. Давайте з вами коротенько розглянемо. Отже, коли ми множимо десятковий дріб, наприклад, на десять, сто, тисячу, в такому випадку наше число збільшується і ми переносимо кому вправо. А коли ми ділимо десятковий дріб на розрядну одиницю десять, сто, тисяча, то наше число зменшується і кому ми переносимо вліво. Коли ж ми, наприклад, множимо десятковий дріб на нуль цілих Десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну, наш дріб зменшується, на відміну від коли ми ділимо, так? Коли ми ділимо на одну десяту, одну соту, одну тисячну, в такому випадку наш дріб збільшується. Тому також тут напрямки ось цих стрілочок відрізняються. При множенні число зменшується, при діленні число збільшується. Відповідно, ми маємо переносити при множенні в лівий, в ліву сторону, при діленні в праву сторону. Я вам дуже рекомендую цю пам'ятку собі зберегти, і коли ви будете плутатися або будете не впевнені, будь ласка, дивіться і запам'ятовуйте. Дякую за увагу! Бажаю вам гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!